Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами зустрічаємося на цій платформі, аби проаналізувати, що відбулося, зрозуміти, що на нас чекає, визначити своє місце в цьому калейдоскопі подій, ну і, звісно, знайти відповідь на головне запитання, а що нам з усім цим робити? І от аби розбиратися, ми завжди запрошуємо в наші ефіри компетентних людей. Сьогодні у нас Петро Черник в ефірі. Вітаю вас, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава, пане Петре. Дзеркало тижня написало публікацію стосовно втрати Хаймарса Україною вперше за два роки повномасштабного вторгнення. Вони пишуть наступне. Росіяни нанесли удар за допомогою О Т Р К «Іскандер». Збройні сили вперше за час повномасштабної війни з Росією втратили в бою Ер Ес Зе Ве «Himars», поставлено С Ш А. Це видно з відео, опублікованого у соцмережах ворога п'ятого березня. Що вам відомо стосовно цього, тому що офіційних коментарів ми ніяких не бачили. І як ви вважаєте, як нам правильно тоді трактувати цю ситуацію? Одні можуть кричати, що це там страшне сталося, HIMARS втратили, але з іншого боку, це ж перше за два роки повномасштабного вторгнення, тобто вони лише зараз спромоглися це зробити. Невже це не говорить про нашу високу компетентність?
Зради точно немає. Оце на сто відсотків. Те, що якщо навіть, бо ще офіційних даних треба дочекатися, бо невідомо, як там все відбулося насправді. Зараз дуже багато експертів аналізують це фото, як там дим пішов, якого він кольору, тому подібне. Але не забуваємо, що наш противник уже разів сто знищив всю нашу авіацію, разів сто знищив усі наші зенітно-ракетні комплекси, вісімнадцять тисяч бронетехніки, це офіційно сказав і Путін своїми власними вустами.
Ну, це так.
Тому тут ще може бути і пропаганда. Тобто не забуваємо, що зробити дерев'яну машину, напхати в неї ракетного палива і вибухівки, і подати це як, як те, що вони підбили HIMARS, для них цілком прийнятно. Чи так відбулося, я не знаю. Я палкий прихильник того, що треба дочекатися офіційної позиції нашого Генерального штабу. А якщо навіть припустити, що щось подібне сталося, ну та війна, люди, не буває так, що нескінченно один противник нищить, а інший противник зберігає і свою живу силу, і свою техніку. Втрата одного Хаймарса за ось майже два роки, ну це, це, ну це ж, ну це неймовірна якість нашої майстерності в частині уміння ховати цю техніку. Маю заакцентувати на наступному. Як оператор М сто сорок два HIMARS і М двісті сімдесят ми друга країна у світі. Це щось безпрецедентне. Ми маємо таку кількість пускових установок, більшу яку мають тільки Сполучені Штати Америки. Тому вкрай важливо не розганяти зрадоньку, дочекатися офіційних даних, а якщо навіть такий прецедент і стався, то однозначно катастрофи немає і бути не може, якби навіть ми п'ять-шість установок втратили.
В той же час не можемо не згадати про те, як було знищено корабель Сергій Котов, і тепер в акваторії Чорного моря станом на ранок середи, тобто коли ми з вами записуємо це інтерв'ю шостого березня, російські військові кораблі відсутні. Про це повідомили військово-морські сили Зе Се У України. В Азовському морі на бойовому чергуванні перебуває один ворожий корабель, у Середземному морі три ворожі кораблі, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до чотирьох ракет. В той же час Міллер говорить, що після знищення Сергія Котова США чекають на результати наступних сюрпризів від Зе Се У. Речник Держдепу Меттью Міллер прокоментував знищення Україною в Чорному морі Сергія Котова. Цим, за його словами, Зе Се У показали, що здатні і далі досягати успіхів на полі бою. Під час останнього брифінгу Міллер наголосив, що у США вірять, що Україна має план, тож там чекають на результат нових сюрпризів, які захисники підготували для росіян. Ми вже бачили і знаємо про те, що нам вдалося загнати їхній флот у Новоросійськ, навіть в Абхазію вони перекидували деякі свої кораблі, щоб врятуватися. Росіяни злякалися, скажімо так, і бояться за свій такий а-ля могутній чорноморський флот, і Міллер чекає сюрпризів. Які сюрпризи будуть далі для них?
Давайте розбирати це питання у двох складових: у воєнно-стратегічній і воєнно-технічній, щоб нас глядач чітко розумів, що відбувається в акваторії Чорного моря.
Давайте.
Отже, у воєнно-стратегічній можемо констатувати, що воєнно-морського флоту Російської Федерації в акваторії Чорного моря по велику рахунку уже немає. Є флотилія, дуже потріпана, дуже сильно побита, але ще робоча. Не поспішаємо видихати. Попри те, що ми учора підбили дуже серйозний корабель, малий ракетний корабель проекту двадцять два сто шістдесят Василь Биков. Чому ця машина небезпечна? Тому що там інтегрованих вісім пускових контейнерів для спеціалізованої ракети «Калібр К». «Калібр К» може завдавати ударів до двох з половиною тисяч кілометрів, це доволі серйозно. Важка бойова частина від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів, плюс може застосовувати спеціальну ракету Х тридцять п'ять, це також до двохсот п'ятдесяти кілометрів, це е, доволі велика відстань завдання уражень. Це дуже новий корабель дві тисячі двадцять другого року, він повноцінно став до строю. Їх усього побудували три за таким про, про, проектом. І найголовніша деталь – те, що відносно невеликий безпілотник, а насправді такий доволі великий, п'ять метрів довжиною і півтора метри шириною, зумів досягнути цієї цілі, то це означає, що система захисту корабля і кваліфікація особового складу, котрі покликані боротися з такими системами, а там є інтегрована система «Жало» на основі чотирнадцять і п'ять великокаліберного кулемету е, Владімірова, які і мають знищувати щось подібне. Навіть артилерійська установка є на, на сімдесят шостого міліметра гармату з автоматичним боєживленням, то це означає, що вони в технічному сенсі все геть поганенько. Геть поганенько, якщо не такий безпілотник, а не змогли побачити, хай навіть у темну пору доби, б, не змогли потопити. Від мінусування такого корабля розуміємо, що вже якісь ракетні залпи не будуть здійснені по нашій території, і було б дуже добре, дуже добре, щоб якнайбільше екіпажу загинуло, тому що готувати екіпаж з тим загальним коефіцієнтом інтелектуальної спроможності росіян їм з кожним роком все важче і важче і важче. Але некоректно казати два моменти. Перше, що флотилія вже не дієздатна, дієздатна, ще є два важких фре, фрегату класу «Буревісник», там також по вісім пускових установок, і ще є десь у межах до півтори десятка робочих машин класу «Каракурт», «Буян-М» і найдошкульніші дизель-електричні підводні човни класу «Варшавянка» проекту шістсот тридцять шість. Тобто ще робочий їхній флот. Дійсно, колосально хороша новина, що ми вигнали їх з Криму і перегнали в Абхазію, Туапсе, Новоросійськ. Чому? Тому що Кримський півострів якраз і готувався в частині, що стосується ремонту. Ракета, коли виходить із пускового контейнера, своїм реактивним струменем здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Це все треба нескінченно ремонтувати. Констатуємо, констатуємо головний висновок. Коефіцієнт загрози ракетних ударів з акваторії Чорного моря калібрями сильно понизився, але не скасувався. І ще одна важлива деталь. Не розрізняємо головний театр воєнних дій, тобто по лінії боєзіткнення і акваторії Чорного моря. Вони між собою не взаємозв'язані. Прекрасно, що топиться Чорноморський флот, прекрасно, що мінусуємо їх у частині фінансів, бо цей корабель коштує шістдесят п'ять мільйонів доларів, але доля війни буде е, вирішуватися на суходолі. Навіть якщо втопимо до останнього катера, до останньої шлюпки, до, ну, не знаю, до останньої баржі все, що буде у Чорному морі, на перебіг російсько-української війни по суходолу це жодним чином не вплине.
В той же час з'являються повідомлення про те, що росіяни шукають, ну, доносчиків на окупованих територіях, ну, з їхнього боку, як вони вважають. Вони пропонують навіть гроші для того, щоб були такі мисливці за українцями, які надають інформацію силам оборони України про дислокацію, про переміщення армії Російської Федерації. Значить, незважаючи на глушіння зв'язку, рейди та спроби підкупу, росіяни не зможуть сховатися на нашій землі. Завдяки інформації та сучасній зброї окупанти зустрінуть на Україні лише смерть. Йдеться у повідомленні Це Ен Ес. Як ви вважаєте, наскільки ці заходи можуть бути, ну так, в лапках, та ефективними з їхнього боку? І що тоді нам варто сказати? Можливо, нас хтось зараз дивиться на окупованих територіях, та хто має таку можливість, що би нам варто було зазначити цим людям, аби вони себе теж могли убезпечити?
Партизанка дуже серйозна річ, агентурна робота дуже серйозна річ, і ніхто в здоровому глузді, а я особливо у відкритому ефірі це не буду ні обговорювати, ні деталізовувати.
Окей, зрозуміла вас. Давайте рухатися тоді далі. Російські війська продають українських полонених чеченцям. Про це повідомляє The Times. Представник координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими Петро Яценко розповів, що чеченські війська активно викуповують полонених українців у інших російських солдатів, воїнів, воїнів З С У вивозять у місто Грозний, Російська Федерація, щоби згодом обміняти на захоплених чеченців. Чи відомо вам про такі випадки, чи мають вони місце? І чи варто нам тоді, скажімо так, голосно про це говорити, заявляти, апелювати до порушення ведення війни і тому подібне, тому що ну, ми бачимо, що з їхнього боку постійно відбувається щось подібне.
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що перебуває вся держава, і ви у тому числі, і чогось особливого нового по даному факту сказати не, не можу. Росіяни не люди, не люди. Ну як, як оцінювати чеченців, мені дуже важко, бо був час, коли ми, українці, допомагали їм у їхній визвольній е, війні ще у дев'яностих роках, але так склалося, що вони не змогли виграти. Чому чеченці це роблять, дуже зрозуміло. Вони намагаються тих, хто є в нашому полоні, таким способом обмінювати. Чи, чи треба цю інформацію оприлюднювати на всіх можливих майданчиках медійних світу? Однозначно так. Але чи у правовому сенсі ми на щось зможемо вплинути? Ні, не зможемо. Росіяни грають без правил і надалі будуть без них грати. На превеличезний жаль, на це явище ні в який спосіб поки що повпливати не можемо. Важливо не нашкодити тим людям, котрі ведуть переговорний процес у частині, що стосується обмінними полоненими. Це, як і агентурна робота, дуже тонка і делікатна сфера.
В той же час, якщо вже говоримо про правила і їх обхід Російською Федерацією, Р Ф активно замінює західну електроніку власною, це результат розбірки систем навігації ракет. Попри уявлення, що західні санкції ніяким чином не впливають на можливості Р Ф отримувати цивільну західну електроніку, у Р Ф почався процес активнішого використання мікроелектроніки власного виробництва у військовій продукції. Про це говорить звіт з результатом аналізу блоків супутникової навігації ес ен дев'яносто дев'ять, які використовуються у крилатих та керованих російських ракетах, що став доступним Defense Express із власних джерел. Чи можемо ми говорити про те, що санкції дійсно почали діяти і згодом вже не траплятиметься випадків, коли ми будемо бачити складники із Сполучених Штатів, із європейських якихось країн, які ми знаходимо і знаходили, і про це були публікації у тій зброї, яка обстрілює нас з території Росії?
Ну, що мається на увазі своя мікроелектроніка? Та мені деколи, ну, навіть дивно таку, таку, в такому формулюванні чути таку інформацію. Ну, звідки в росіян своя мікроелектроніка? Що, що почали робити? Закупили верстати, чи в китайців, чи в тих самих американців по добрих ланцюжках, і почали, знову ж таки, з комплектуючих, комплектуючих, котрі закупляють на світових ринках, почали складальним способом нібито виробляти своє. Радянський Союз, який був ну мегапотужністю, не зумів повноцінно побувати, побудувати свою мікроелектрон, електронну економіку. Так, були там якісь розробки, то як ці можуть? Вони, вони телефон, телефон звичайний, не можуть запустити там йотафон, чи як він там називався, чи, чи там ще якийсь у них скіф був, вони не змогли його запустити у, у масове виробництво, а програмне забезпечення для цих телефонів їм писала Індонезія. Тобто яка може бути розмова про якусь власну мікроелектроніку? Те, що побудували виробничі потужності, ще раз наголошу, на верстатах, котрі точно закуплені в котрійсь з країн, котра це виробляє, це однозначно. І це логічно з їхнього боку. Чи можна повністю перебити ті потоки, котрі називаються е, постачання мікроелектроніки в обіг, в обхід санкційних процесів? Неможливо, на сто відсотків неможливо. Пояснюю, чому. Ми живемо в ринковому світі на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, якщо не на, не на всіх сто. Нібито Північна Корея перебуває у стані абсолютної ізоляції, і там чиста сталінська соціалістична економіка. Але нагадаю, що Північна Корея входить у п'ятірку провідних країн по виготовленню легких наркотиків, не соромлячись, продають їх на світових ринках за доляри, які тяжко ненавидять. За ці доляри купляють ту саму мікроелектроніку тих самих США по довгих ланцюжках, бо підтверджено, що в ракеті К М двадцять три аналозі Іскандера є мікроелектроніка США. Отже, як все працює в реальності? Умовно, якась там фірма приватна в Ірані розташовує замовлення на приватну фірму на островах Науру для побутової техніки. Отак все по документах, все гарно, красиво. Пропускають їх через кілька десятків фірм на латиноамериканському континенті, в підсумку під, підходять до фірми в Мексиці, серйозно і з поважним ім'ям, і мексиканці беруть і купляють в Dell, Macintosh, Apple абсолютно законно, абсолютно законно, по відкритих документах купляють мікроелектроніку для побутової техніки. І де все в зворотньому ланцюжку приходить назад Іран. Хто і яким способом може заборонити іранцям продати чи навіть просто передати це росіянам? Та це неможливо. Ну це просто неможливо. Ринок. На, в ринку одна головна філософія – прибуток.
Дійсно, що треба робити і що точно робиться, це піднімати вартість. Бо попри те, що Росія має запас фінансової міцності, він все ж таки не є нескінченним. Але маємо розуміти, що якщо умовно до війни якась там деталь коштувала сто доларів, а зараз коштує тисячу доларів, чи навіть десять тисяч, то росіяни, не задумовуючись, якщо їм це потрібно для ракет, ці гроші заплатять. Отака вона реальність. Що потрібно? Ущільнювати цю сітку, це робиться, і піднімати вартість, тобто грати вдовгу у частині виснаження. І мало, мало помалу цей велетенський фінансовий ресурс таки буде танути. Але будьмо об'єктивними і справедливими, на превеликий жаль, закрити це явище як таке неможливо в принципі.
Та, на жаль, і наостанок не можу вас не запитати про чергове висловлювання із Франції. Цього разу міністр закордонних справ Стефан Сежурне сказав наступне. Якщо Україна програє, то будуть численні наслідки. Я не покладався би на Європейський Союз, я не дуже високо оцінюю нашу здатність домовитися, зазначив е, міністр. І за словами е, його ж таки, президент країни-агресорки Владимир Путін намагається перевірити солідарність європейських країн одна за одною. Тому сценарій, де у війні перемагає <clears throat> Р Ф, а не Україна, потрібно уникнути. Уникнути цього сценарію означає, зокрема, тримати руку на пульсі України разом з нашими союзниками, укладати двосторонні угоди, як ми це робили, а потім допомагати українцям якнайкраще, додав очільник Ем Зе Ес Франції. Ми бачимо, що французи останнім часом доволі так активно включилися, скажімо так, принаймні там в публічний простір. Чи повпливає це на інші країни Європейського Союзу? І як ви для себе трактуєте оце висловлювання, що я би не надто покладався на Європейський Союз в цьому питанні, якщо раптом щось піде не так?
Європейський Союз, взагалі європейці самі по собі вони дуже інтровертні, вони лиш-лиш починають виходити з цих ілюзій пацифізму. Але тут важливо і корисно розібрати <clears throat> заяви Макрона, бо нещодавно були заяви, що, мовляв, французькі війська можуть зайти на територію України.
Так.
Тут є кілька складових, вони, направду, дуже важливі. Перше, те, що сам факт, сам факт, що почали про це говорити, це вже неймовірно добре. Це означає, що страхи перед Путіном помаленьку спадають. Не так швидко, як би нам хотілося, але спадають. Розуміємо такі прості речі. Ще, скажімо, у червні дві тисячі двадцять другого року HIMARS це видавалося чимось фантастичним, якщо вони з'являться. З'явилися. У серпні того самого року видавалося, що фантастичними будуть ай рі ес ті системи і NASAMS. З'явилося. Потім це саме стосувалося систем Патріот. Здавалося, це недосяжно, а ми вже навіть перестали про них говорити. Танкова коаліція, Леопард, Абрамс, видавалася неосяжною, а вони вже працюють і працюють доволі добре. Про авіацію не говорив лінивий, маємо дочекатися, коли вона нарешті запрацює, але сам факт того, що шістдесят машин задекларовано для нас, це вже колосальний крок уперед. Почали говорити, цілком можливо, що дійдуть і до точки імплементації цього рішення в життя. Чому воно нам потрібно? Я впевнений на сто відсотків, що натівський солдат не буде воювати по лінії боєзіткнення з Російською Федерацією, за винятком, якщо росіяни не здійснять акт очевидного нападу, тобто не почнуть рубати, скажімо, Сувалкський коридор, чи, скажімо, ракета не прилетить у Бундесвер, то тоді, то тоді точно почнуть. А якщо цього не стається, то най-, найприятніший для нас режим – це режим заміщення. Розуміємо, що батальйонна тактична група – це до вісімсот людей, це тридцять три бойові броньовані машини, це повноцінний артилерійський дивізіон від дванадцяти до вісімнадцяти гармат, це одинадцять танків, цілком може замістити ті війська, котрі, скажімо, стоять у нас по білоруському кордоні. А це тисячу кілометрів. Ми там змушені тримати, підкреслюю, змушені тримати і людей, і техніку. І от за таким принципом вони дійсно могли би бути нам корисними. Чи це буде зараз, на мій погляд, ні? Мені видається, що тут більше політики. Саме політики. Макрон, так, останній добрий рік відійшов на задвірки європейської політики, Шольц і Ріші Сунак, а навіть скандинави перехопили. У нього лідер, лід, лідерство політичної частини, в нього попереду вибори як президентські, так і парламентські. Він зрозумів, що українська проблематика – це прекрасна піар-площина, і в такий спосіб він себе заактуалізував. І, до речі, майстерно, чудово про людину кілька днів говорив весь світ, він на передовицях усіх медійних засобів і тому подібне. Тому мало імовірно, що зараз такий практичний крок буде зроблений. Чи він теоретично можливий? Так, повторю друге, і нам він дуже і дуже вигідний. Загалом добре, що це все імпульсує і рефлексує, але поки що то це більше інформаційно-психологічний шум, аніж серйозні ухвалені рішення.
Дякую вам дуже за розмову. Петро Черник був сьогодні у нас в ефірі. Друзі, дякую вам, що дивитеся. Обов'язково побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, себе бережіть.